Я приніс джин.
Ах ти!
Квіти теж тобі. Тримай. Я написав тобі вірш. Я покохав тебе восени, коли листя з дерев опадало, літо бабине йшло в солодкі сни, а кохання моє розцвітало. А кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розцвітало.
Амінь.
Лялечко, я вирішив, виходь за мене заміж. Кільце моєї паку- покійної бабусі. Подумай.
Бери, не будь дурна.
А, щоб не забрати чужу дівчину. А, а поцілунок?
Останній раз я тебе тут бачу. Інакше я за себе не ручаюся.
А наступна зустріч в ліжку?